Бабаян Крістіна, учениця 11 класу опорного закладу "Мартинівський ліцей". Науковий розвиток Полтавщини за добу Української революції 1917-1921 років. У період від 1917 до 1921 року на Полтавщині відбувся значний науковий розвиток, що означав в контексті відродження національної культури. У цей час українська інтелігенція активно спрямувала свої зусилля на підтримки та розвиток духовних цінностей, таких як мова, література, мистецтво, освіта та наука. Важливим аспектом було створення української інфраструктури, таких як побудова культурно-освітніх товариств, закладів, бібліотек, музеїв, театрів та інших хорових колективних закладів. Українська революція 1917-1921 років створила унікальну можливість для розвитку освіти та науки на Полтавщині. Процес створення Української Народної Республіки сприяв реформам у світі, зокрема впровадження української мови як мови навчання та створення українських навчальних закладів. Аналізуючи проблеми у сфері народної освіти, варто зауважити, що відбулися позитивні зміни, але ж було вдосталь недоліків. Основні вдосконалення в системі освіти спостерігалися за рахунок земських шкіл, які давали можливість навчатися неписемному населенню. На території Полтавщини збільшився кількість освітніх закладів, гімназій та комерційних шкіл. Крім того, продовжував існувати військовий навчальний заклад Петровський кадетський корпус, який був заснований за наказом Миколи І. Також існував навчальний заклад "Ліга порятунку дітей", який очолив письменник Володимир Галактіонович Короленко. Крім того, тут діяли інші заклади, організації та установи. Революційні події сприяли активізації діяльності інших постатей, які займалися педагогічною діяльністю на Полтавщині. Зокрема, Володимир Олександрович Щепотьєв був викладачем Полтавського учительського інституту 1917-1919 років та педагогічного інституту 1920-1921 років. З 1918-го ці два заклади об'єдналися в Полтавський інститут народної освіти. Але пізніше Щепотьєв був репресований за проукраїнські погляди і активну громадянську позицію. Григорій Олексійович Коваленко був обраний на посаду інспектора позашкільної освіти Полтавської губернії в Українській Народній Республіці з 1917 року. Протягом 1917 року до 1921 року він читав лекції з історії та гігієни на курсах для дорослих, які відкривалися представникам активної інтелігенції.
Вадим Михайлович Щербаківський був професором Українського університету в Полтаві з періоду 1918-1922 рік. Після 1922 року він перебував в еміграції в Празі. Видатною особистістю свого часу, яка дійсно мала важливу роль у розвитку культури Полтавщини і зібрав навколо себе таких діячів, як Щепотьєв, Падалко, Коваленко, Щербаківський та інші, був Михайло Ярославович Рудинський. Він був активним членом кількох наукових товариств та зблизився з багатьма видатними діячами української науки та краєзнавства. Разом вони заснували Губернський комітет охорони пам'яток у 1917 році. Рудинський обіймав посаду завідуючим педагогічного бюро Полтавського губернського земства, де активно працював над рішенням складних освітніх питань. Він прагнув розширити краєзнавчі знання та пропагував створення гуртків для вивчення історії рідного краю в національних школах. Українська революція супроводжувалася прагненням до національного відродження та підтримкою культури, включаючи театральну сцену. Олена Пчілка, видатна українська письменниця і видавчиня, активно діяла в розвитку літератури та театру в Україні. Вона була редакторкою і видавчинею журналу «Рідний край», який відзначався своєю літературною та культурною цінністю. Пчілка також випустила дитячий додаток «Молода Україна», який став першим виданням для дітей на Дніпрянській Україні. Цей період був часом активного національно-культурного відродження, яке сприяло консолідації нації та підтримці ідеї української державності. На жаль, боротьба за незалежність завершилася поразкою в 1921 році. Однак ідея української державності, прагнення українців до незалежності не згасли. Їх реалізація стала можливою тільки в 1991 році, після 70 років радянської влади. Таким чином, науковий та культурний розвиток на Полтавщині під час Української революції залишився невимірною спадщиною, що внесла вагомий вклад у формування сучасної української ідентичності та незалежності держави.